Добрий день, друзі, наші постійні глядачі і добрий день, нові відвідувачі каналу. З вами Київ Мандри. Запрошую вас на нову прогулянку в Києві чудової осінньої пори. На цей раз ми знову прямуємо до південної околиці Києва, до Голосіївського району. А йдемо ми до одного з наших улюблених місць для прогулянок, до неймовірно цікавого, красивого, величезного, ну і неповторного Київського музею, музею під відкритим небом в Пирогові. Треба зазначити, що вже декілька разів ми знімали і показували наші відвідини цього дуже привабливого етнографічного музею народної архітектури та побуту. Посилання до їх перегляду є зараз у вас на екрані і, як завжди, в описі під відео. Оскільки ж всі наші прогулянки були у різні пори року, кожна додає нове сприйняття і нову привабливість. Цю екскурсію ми зняли наприкінці осені дві тисячі двадцять третього року, і її особлива окраса – то напівпрозорі дерева, що майже скинули листя, і яскраві плоди шипшини та червона калина. Друзі, ну от я трошки розповіла про наше захоплення цим музеєм, і тепер ми прямуємо дорогою до нього. В кадрі зараз пряма асфальтована доріжка, що йде якраз по межі Голосіївського лісу і безкрайого простору полів. Доріжка доводить до самого входу в музей, зручно їхати туди власною автівкою. Є міська маршрутка, яка також довозить безпосередньо до входу в музей, але ми їхали міським транспортом тролейбусом. Тролейбусом номер одинадцять можна сюди дістатись. Саме від його зупинки і треба йти оцією довгенькою доріжкою. Ну і я навмисно в кадрі затримала вид на прокат самокатів та велосипедів. Перед входом до музею можна обрати собі спосіб пересування його територією. Бо, нагадаю, територія величезна, а якщо час для відвідин музею обмежений, можна скористатись і таким прискореним способом пересування.
Але ми з вами, як і випереджаючи нас відвідувачі, будемо йти пішки. І ми дістались оновленого входу. Він обладнаний як метро турнікетами, є зручні види розрахунку та представлений ціновий прайс вхідних білетів для різних категорій відвідувачів та можливі екскурсіонні послуги. Друзі, ну а тепер ми вже на території музею і зустрічає нас карта, де виділені усі історико-етнографічні регіони України. Тут Полісся, Слобожанщина та Полтавщина, Карпати, Наддніпрянщина, Поділля та Південь. Кожному регіону відповідає своя ділянка території з відповідним ландшафтом. А зустрічають відвідувачів такою ефектною візитівкою два привабливі експонати – великі вітряки. Мене завжди приваблювали ці високі споруди, і я не можу оминути, щоб не видряпатись на рівень другого поверху, хоча вхід туди всередину зачинено. Та попри це є і інша цікавість, бо вітряк – чудова фотозона. Друзі, ну а як ми вже розглядаємо скрізь, я ще раз повернусь до бокової частини споруди, де знаходиться інформаційна табличка. Вітряк із села Сасинівка Пирятинського району Полтавської області зазначено тут. Споруда збудована на початку двадцятого століття, і вітряк має чотири крила. І це стовповий вітряк. Що це значить? Це особливість конструкції. Вітряк повертається на вітер навколо масивного дубового стовпа. Він називається король. І він глибоко закопаний у землю. Ну і ще у такій конструкції на другому поверсі знаходяться жорна для помелу, а на першому скриня для борошна. Другий вітряк, що напроти цього, був привезений із села Боровиця Чигиринського району Черкаської області. Він збудований був у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках. Цей вітряк має шість крил, і він також стовповий із низьким рубленим стільцем. Отак, перша зустріч з музеєм у нас відбулась, і тепер ми на роздоріжжі – йти прямо чи наліво. Щоб не спокушати вас на гумористичний сенс шляху наліво, обираємо дорогу прямо.
Відносно нещодавно тут було зроблено отакий невеликий оглядовий майданчик і встановлено знакову пам'ятну дошку. У написі зазначено, що цей пам'ятний знак було встановлено до сторіччя з дня народження засновника Національного музею народної архітектури та побуту України, академіка, Героя України Петра Тимофійовича Тронька. Цю видатну особистість недарма називають не тільки ініціатором, але й душею створення цього музею. І тут якраз вчасно додати трошки історичних відомостей. Заснований музей був шостого лютого ще тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Урядова програма для цього була розроблена з ініціативи та безпосередньої участі тодішнього заступника голови Ради міністрів Української ер ес ер, голови Українського товариства охорони пам'яток історії та культури саме Петра Тимофійовича Тронька. Він також особисто вибрав місце розташування музею та забезпечив землевідведення. Друзі, загальні відомості до історії музею я ще буду додавати протягом нашої прогулянки, а поки ми обрали шлях до сектору Середня Наддніпрянщина. Якщо орієнтуватись по схемі музею, ми з вами почали огляд від двох вітряків і центрального входу отут. Прямою похилою ґрунтовою дорогою ми вийдемо на початок сільської вулиці, що виведе нас до майдану з церквою. А ще в нашого школяра цікавість потрапити до старої сільської школи. А ми отримали вільний час і можливість відвідати музей, приїхати сюди лише у другій половині дня, тож будемо поспішати. Друзі, я перервуся на невеличку паузу і нагадаю, для розвитку каналу дуже потрібен ваш зворотній зв'язок, вподобайка, коментар, ну і, звичайно, підписка на наш канал. Друзі, продовжуємо прогулянку, і обраний напрямок веде нас до сектору Середня Наддніпрянщина. На цій схемі наш шлях пролягає ось тут, а ця експозиція розміщена в типовому наддніпрянському ландшафті з пагорбами і долиною. Невеликий байрак, ви його побачите згодом, розділяє її на лівобережну і правобережну. А ось де розташоване перше подвір'я, що нас зустрічає.
Це буде хата з села Таборів Сквирського району Київської області. Я, як і більшість нетерплячих відвідувачів, підбігла до неї ззаду. Зато є змога роздивитись тин та невеличку пасіку поруч. Оно, дивіться, сонце сідає, довгі тіні, та таке освітлення навіть прикрашає осінні види. На задній стіні хати вікон нема і добре видно, що побілена і мальована лише житлова частина. Давайте все ж обійдемо тин і зайдемо на подвір'я з вулиці. На жаль, зараз хата зачинена на вход, але я тут була і можу трошки розказати про цю споруду. Будівля тридільна, хата, сіни і комора. На одвірку комори вирізані дві дати – тисяча вісімсот тридцять третій і тисяча вісімсот шістдесят перший роки. Стіни рублені із соснових плах, тобто розколотої навпіл деревини. От з боку комори це добре видно було. Дах у хати чотирисхилий і критий парками житньої соломи. Парки – це зв'язані попарно снопи соломи. А ось такий симпатичний вигляд мають вулики біля хати. І це улюблена фотозона для відвідувачів. На подвір'ї є ще господарська комора, але ми поспішаємо, залишаємо її без уваги. До хати навпроти не йдемо, бо я чую музику. Друзі, нам з вами повезло почути і побачити цимбали.
Очі дивляться камні, серце в них королю. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти й жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила і щастя моє.
Приємний виконавець продемонстрував нам два вида гри на цьому народному музичному інструменті та ще й заспівав відому всім киянам пісню «Як тебе не любити, Києве мій».
От ми знову з вами на центральній вулиці, але стало зрозуміло. Або ми занадто запізно йдемо територією музею, або вплинули сигнали вранішньої повітряної тривоги. І поки що всі хати зачинені на вхід. Тож поки розглянемо особливості подвір'я та хати зовні. Повз прозорий кущ калини з червоніючими стиглими ягідками ми з вами дістались до хати з села Яснозір'я один Черкаського району Черкаської області. Ця хата збудована в кінці дев'ятнадцятого століття, будівля зрубна і також тридільна, хата сіни хата. Стіни рублені з різаних соснових брусів, в'язаних у замки з коротко відрізаними випусками. Як і в попередніх, дах чотири схили і критий солом'яними парками. А до нас в кадрі зараз повернутий наріжник з характерними китицями. Давайте пороздивляємося поруч. Садиба має так званий чистий глибокий двір. Тут також є ще льох-омшаник для зберігання овочів та вуликів дуплянок узимку. Ближче до вулиці розмістився господарський двір із комплексом господарських споруд, зокрема хлівом, повіткою і сажем, який слугував для відгодовування свиней. А тепер до нашого огляду особлива хата із села Шевченкове Звенигородського району Черкаської області. Будівля перевезена з батьківщини Тараса Григоровича Шевченка. Вона належала онуку Тараса Шевченка по брату Микиті, Тимошу, тобто Тимофію Петровичу Шевченко, тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки життя. Він був мірошником і мав свій млин. До тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в цій хаті жила його родина. Хата також зачинена, але вечірнє світло допомагає нам розглянути через віконечко. Зараз зробимо трошки світліше і розглянемо інтер'єр та предмети вжитку. Два вікна, як завжди, на лицьовій стіні, під ними лава, наглухо закріплена до стіни. Найсвітліше місце покуття, і біля нього стоїть стіл.
На ньому домоткане рядно вкрите зверху домотканою білою скатертиною. І он видно діжка, ослінчик. Позаглядаємо і в інше віконця. Приміщення невелике, можна прямо поруч бачити піч. Ну, я знаю ще, що у миснику цієї хати представлений мальований череп'яний посуд із давніх гончарних осередків сіл Гнилець Звенигородського району та Дибинці Богуславського району Київської області. На жердці висять сорочки, керсетки та інше вбрання. Взагалі ж ця хата також тридільна, хата сіни комора, зведена на дубових сохах, закладених дубовими брусами. Хата, комора і погрібник розташовані на чистому дворі, а на господарському розташована повітка і хлів. А ми з вами тепер через перелаз у тині вийдемо до іншої садиби. Вже мені попереду видно знайомі обриси нашої першої мети будівлі школи, але все ж оглянемо хату і на цьому подвір'ї. Попереду у нас хата із села Яснозір'я два Черкаського району Черкаської області. Побудована вона тисяча дев'ятсот сьомого року. Тут ще квітнуть на подвір'ї красиві осінні квіти, але вже їх трошки. Головна окраса – це калина та шипшина. На цей раз не доведеться нам побачити особливість цієї хати. Вона також тридільна, хата сіни, але третя частина в неї представлена світлицею. Навколо стіну хати є глинобитна призьба, підведена червоною глиною. І тут вже вся будівля мащена і білена зовні і зсередини. Ми розглянули вікна з віконницями і йдемо до господарських споруд. Взагалі ж тут можна оглянути комору, погрібник, колодязь, повітку, хлів з повітками і клуню. І оно ще скільки цікавого представлено, дітлахам дуже подобається. Шуткують, то прадід Мерседеса. Тільки один пристрій не знаю я, як прокоментувати. Залишайте в коментарях, якщо ви знаєте, що то таке. Ну і отак, друзі, не по вулиці, а через подвір'я ми вийшли до центральної сільської площі, вийшли на майдан і попереду бачимо школу. Це церковно-парафіяльна школа, і поруч на майдані знаходиться церква.
А будівля школи із села Лоташеве Тальнівського району Черкаської області датується тисяча дев'ятсот третім роком. Ця споруда вже на кам'яному підмурівку із двома ганками. Ось в кадрі один з них, кожен має окремий трисхилий дах. Приміщення школи теж зачинене, але через великі вікна ми таки побачимо зараз біля входу те, заради чого ми й бігли до школи. Тогочасний атрибут навчального процесу – різки. У сінях стоїть ослін, а на ньому відро з різками. Вважалося, що ці чарівні палички додають розуму чи слухняності. А зараз в кадрі ми роздивляємось класну кімнату, де знаходяться довгі шкільні парти з лавами, дошка, рахівниця, стіл та стілець, а на стінах ікони і розклад уроків. Тепер ще на вчительський стіл додано глобус. Ще трошки історичних відомостей. Це церковно-парафіяльна трирічна школа, у якій одночасно навчалися декілька груп дітей. Навчання проводив один учитель, а завідував школою священник. Діти вивчали закон Божий, арифметику, каліграфію, російську та старослов'янську мови. Українська мова була заборонена. Церковно-парафіяльні школи організовував синод у тих селах, що мали церкви, а у селах без церкви працювали лише школи грамоти. І поки ми з вами ходимо навкруги будівлі, трошки хочу додати і про неї. Дах у шкільної будівлі, так само, як в інших хатах, критий соломою, але в усіх приміщеннях дерев'яні підлоги. Стіни ззовні й зсередини мащені і білені. Ми з вами тільки що бачили другий вхід, і це тому, що будівля поділена на дві половини, що мають окремі входи. Навчальну, учительська кімната, велика класна кімната, сіни та помешкання для вчителя. Це кабінет, спальня та кухня-їдальня. Ось, друзі, я не втрималась і додала кадри побуту вчителя сільського, і щоб можна було побачити всередині школи, якби ми мали змогу зайти всередину будівлі. Отака дошка з крейдою, вчительський стіл, красиві рушники біля ікон. Ближче можна було б роздивитись величеньку рахівницю, стару карту і розклад уроків. Ну, а от різочки наш школяр чомусь роздивлятись не схотів. А тепер залишаємо школу і прямуємо далі.
Та цю зйомку, друзі, ми подивимось вже в наступному відео. А поки нагадаю, з вами були Київ Мандри. Бережіть себе, до зустрічі!